Вітаю на каналі, шановні глядачі. Сьогодні черговий бліц по ваших питаннях. Ми розглянемо е, різнопланові тут питання. І персоналії є, і про Олімпіаду двадцять двадцять чотири у Парижі, і е, про літаки, про танки. Е, сподіваюся, буде цікавий бліц, і карти нам покажуть все так, як є. Отже, перше питання стосується цих танків пресловутих. Ну, як, як раніше нам показували розклади, що танки нам повинні дати, так воно і сталося. Дозвіл Німеччина дала на, на поставку леопардів. Президент Байден об'явив, оголосив про цю поставку Абрамсів. Ну, якщо ми пам'ятаємо статтю генерала Залужного, він казав, що для контрнаступу потрібно триста танків. За деякими джерелами сумарна кількість танків складатиме триста двадцять одна штука. Але ж нам ці танки потрібні всі разом, а не окремо, там десять сьогодні, ще десять через тиждень і таке інше. Отже, чи зберемо ми залізний танковий кулак? Хай карти покажуть. Чи зберемо ми залізний танковий кулак? Ситуація поки не передбачувана. Тут, ну, карти нам показують, що ми зараз отримали ці новини, ніби як рішення вже є, воно в великій мірі спонтанне, десятка мечів вказує, що когось навіть прогнули в цьому питанні. Ну, так все-таки зберемо ми це, щоб разом було, було у нас триста танків. Да, зберемо. Зберемо. Зберемо, все буде. триста танків, отут якраз і є триста. Так, добре. Е, тепер дивимося. Є ще така країна Франція, у якої дуже і дуже гарні танки лекрерк. Франція поки нічого не заявила, що вона поставлятиме ці танки нам. Давайте запитаємо, чи Франція зголоситься поставити Україні танки? Да. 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 Хоча буде якась критика е, цього питання, ну це внутрішньо, скоріше, політичні е, справи самих французів, але ж перша карта так, так, це критика. Скільки цих танків поставлять?
Ну, два десятки поки показують карти. І нам с- е, ми зн- узнаємо про це, про це буде заявлено, як скоро. Скоро. Рішення вже майже прийнято. Скоро дізнаємося. Так, і про цей залізний кулак ще я хотіла запитати, як скоро ми зберемо ці триста танків. Як швидко ми зберемо оці триста танків. Як швидко. Ну, карти показують, до весни зберемо. Значить, до березня. Ось вони, ці танки, їздять. Хтось із-за моря їде, хтось сухопутно їде, мабуть, із Європи. Ну так, да, це із країни, багатої країни Західної Європи. І ще якась частина теж із-за моря десь їде. З королівства Великої Британії, да? Так, е, далі питання буде, значить, сьогодні чи вчора, чи сьогодні е, голова Р Н Б О, вірніше, секретар Р Н Б О Олексій Данілов презентував таке відео, що незабаром в Україні F шістнадцять. Давайте питаємо. Рамштайн дев'ять, який стосуватиметься авіації, має відбутися в середині лютого, якщо не помиляюся. Чи погодять нам поставку літаків? Погодять. Тут все стане ясно, хоча нагнітання атмосфери емоційної навколо і пса, і ПСО буде дуже багато навколо цих літаків. Погодять. Як швидко літаки будуть у нас? Швидко. Швидко, швидко. Теж до березень, березень, квітень мають бути. Тут така ситуація, що якщо е, танки без літаків, е, наступати танками без літаків, е, це смерті подібно. Потрібна підтримка з повітря. Так, е, далі. У Франції дуже гарні літаки є. Чи надасть нам Франція коли-небудь літаки? І вони дуже популярні у світі і в багато країн поставляються. Чи надасть нам Франція літаки? Воєнні. Нададуть. Далі навіть не дивлюся. Ну, можу спитати, як швидко. Ну, чотири місяці будуть дуплитися з цього питання.
Ну, десь до десятка літаків. Від шести, ну, шість плюс чотири, десять. Отак от, до десятка нададуть. Так, добре, це було питання про танки, про літаки. Я думаю, ми прояснили тут ситуацію. Далі ми питаємо, чи пов'язано надання нової зброї танків з прийняттям закону про посилення відповідальності військових? Чи є, чи правда, що це пов'язані події? Чи правда, що це пов'язані події? Покажіть. Да, пов'язані. Пов'язані. Ну, перевіримо. Да, да, пов'язані. Так. Е, далі. Питають таке. Е, до України приїхала інспекція із С Ш А, яка перевірятиме розходування коштів, які виділяють Сполучені Штати. А питання полягає в тому, яких висновків вони дійдуть. До яких висновків дійдуть ці інспектори. Позитивні чи негативні для уряду і, і таке інше. До яких висновків дійдуть? Ох. Ну, суд, значить так, якщо це стосується, давайте, корупція має переслідуватися по закону, то комусь суда не уникнути. Це дуже громогласні будуть заяви. Чесні заяви. Ще до яких висновків дійдуть. Ну, то ж сама корупція і є, місяць іще. Критикувати будуть за корупцію. Чи полетять голови чиїсь після цієї інспекції? Давайте так, які наслідки? Наслідки для уряду, наслідки для Офісу президента. Наслідки для уряду, наслідки для Офісу президента. Ох, уряд буде відчувати себе просто побитим. Ну, поразка. Ну, поразка. Це важка карта, дев'ятка жезлів. Ох, і критикуватимуть їх. Чиясь голова злетить по, за наслідками. Да, хтось піде у відставку, ну не бачу я. Ну, він буде ізольований із, із, із уряду. Відставка буде чиясь. Так, а для... О, тут вообще тройка мечів. Скандаліще буде. Скандаліще.
Критикуватимуть сильно, чи полетять якісь голови? Да. Кимось пожертвують. Кимось пожертвують. Шістка жезлів. А це дорівнює карті зірка. А хто дивиться мої розклади, той знає, на кого падала сигніфікатор зірка. А хто не знає, може на телеграм-каналі подивитися. Оце ним пожертвують. Незважаючи на всю його дружбу з президентом, і що він член родини, ну, як член сім'ї вже можна сказати. Відставка. Да. Все нам ясно буде, і дуже швидкі будуть наслідки. І ця людина перевернеться з своєї посади. Так. Ну, по суду, от по цій карті, це дуже-дуже рішучі будуть наслідки і громогласні. Це не тихо буде. Ех, так, про інспекторів. Далі йдуть питання про персоналії. Значить, персоналії такі. Чи піде в політику Володимир Клічко? Ну, він, ну як, він політик, не можна сказати, що він стопроцентний, але він брату допомагає, по Давосам, в Давос вони їздять і таке інше разом. Да? Ну, питаємо, чи піде в політику Володимир Клічко? Покажіть нам. Піде. Піде і про, будуть про нього багато говорити. І взагалі йому вдасться це легко. І я б сказала, що будуть, він буде користуватися популярністю. Піде. Далі. Андрій Коболєв. Андрій же, як не помили, не помилилася, а, чи є в нього політичне майбутнє в Україні? Чи є політичне майбутнє в Україні? Він уникає політичної боротьби, тим більше, що проти нього ополчиться якась репресивна машина, чи е, критика, ну, більше на репресивну машину схоже. Тому він уникає політичної боротьби. Не бачу.
Він не хоче. Він не хоче. Він хоче займатися справами, в тих, які, на яких він розуміє, він не бер, ну, розуміється, тобто там економічні, фінансові, отакі справи, отакої своєї, ну, це для нього постійна робота. Політика, він не хоче такого шансу. Я не побачила. Е, так. Питали гауляйтер Іващенко, це Маріупольський, там ніби на нього якась, чи повідомляють про те, що на нього готується е, замах, щось таке, яка його доля? Давайте, я просто спитаю, яке його майбутнє очікує, найближче. три-шість місяців, отак, покажіть карти. Іващенко, гауляйтер Маріуполя. Яка його доля очікує? Розчарування, а може і поминки, вірніше, навіть похорони. Ще. Ви знаєте, я би цій людині, ну, не знаю, зрозуміло, що він поради не почує. Тут проблеми з дітьми. То ви знаєте, що тут не його доля показана, а проблема з його з дітьми і дружиною. Якщо в нього є щось таке, ну, дружина, мабуть, вже ж є, діти є. Оце дуже погано для дітей карта, і отут дитяча карта, а для нього. І це я спитала три-шість місяців. А для нього особисто. Зараз справа в тому, що є вибір, як закінчити його життя. У всякому разі, він якось буде ізольований від суспільства. Ну, оце ж дияволи, яким він продався, туди, туди рубль копійка, як то кажуть, вход копійка, виход рубль, да? А можуть і вбити. Погані перспективи. Може, це станеться і разом з його сім'єю, з дітьми, може бути вибух, ну або пожежа якась отак от. Хоча оце він може і сам вийти, але тоді він буде сумувати за своєю дружиною, дітьми і дитиною. Ну, а тут ось погано. Отут погано, і карта Всесвіта. три-шість місяців, як його життя закінчується. Ну, давайте ще так запитаємо, може його е, Україна осудить і посадить? Суд над ним буде?
Ні. До суда він не доживе. Похорони ось йому влаштують похорони. Так. Це був гауляйтер цей. Так, далі таке, значить, більше персоналі ніби не питали. Е, е, хто злив Яворівський полігон? Ну, якщо ви пам'ятаєте, на початку повномасштабної війни був прильот сильніший на Яворівський полігон і загинуло дуже багато людей, військових. Хто злив місце знаходження того Яворівського полігону, вірніше, що там проходять навчання? Хто злив? Король мечів якийсь злив. Розвідка, ну, значить, це ворожа розвідка. Ну, тут декілька структур працювало на те, щоб злити цей ворожий, ой, ворожий Яворівський полігон. Ну, я б сказала, що це розвідка спецслужби, і вони не наші, не наші. Це, ну, за межами нашої країни, і вони дуже професійно працювали там. Чи причетний до цього злиття Арахамія і Подоляк, які фотографувалися? Чи причетний Арахамія? Чи причетний Подоляк? І якщо так, то тут буде якесь покарання? І чи тут буде якесь покарання? Так, чи причетний? Подоляк точно не причетний, він підкорявся обставинами. Він от як поїхав у поїздку з оцим Арахамією. Да. Працював над цим. Оця персона працювала над цим вибухом. Тут буде покарання? Ні. Тут, тут теж не буде покарання, бо цей не причетний. Тут не буде. Тут не можна довести. Тут ілюзії. Не можна довести його причетність. Тут буде інше покарання, тут кармічне буде покарання. Ну, суда такого людського він точно уникне. За, за цю справу. За цю справу. Я ж не знаю, що іще йому можуть інкримінувати. Так. Е, тепер питають е, питання про допуск російських спортсменів до Олімпіади двадцять двадцять чотири. Е, Умова, яку виставив Олімпійський комітет і веде перемовини, стосується, що російські спортсмени повинні заявити про свою позицію непідтримки війни, тоді вони виступатимуть на Олімпійських іграх. Давайте ми спочатку подивимося, чи відбудуться Олімпійські ігри двадцять двадцять чотири. Чи відбудуться ці Олімпійські ігри?
Да, відбудуться. Колесо фортуни відбуде. <laughs> Пролетять, як парі... фанера над Парижем, як я кажу по цій карті. Відбудуться, да. Відбудуться, немає перешкод, відбудуться. Значить, добре, значить, це Олімпійські ігри нам показали. Колесо фортуни, тобто те, що відбувається періодично. Е, тепер, чи будуть допущені російські спортсмени до участі? Чи будуть допущені російські спортсмени до участі? Допущені. На, на умовах відмови від, від війни? Ну, заяв своїх. На цих умовах саме так. Під нейтральним прапором. Так. Нейтральний якийсь прапор буде, допущені будуть. Карти так показують. Так, чи бойкотуватиме Україна Олімпійські ігри? Чи бойкотуватиме Україна Олімпійські ігри? В такому разі? Це ще невідомо. Це якісь закулісні поки ігри йдуть, невідомо. Не хочуть розголошувати свої плани поки. Жриця вказує, що невідомість. Е, ну добре, а якщо Україна таки бойкотуватиме, чи гіпотетично підтримують її інші країни? Гіпотетично. Підтримують її інші країни? Ні, ну, ні. Ні. Не підтримують. Десятка жезлів все-таки, може, якось там словами, таке інше, але не ділом. Ці очікуються, люди, спортсмени очікують оці Олімпійські ігри і країни, <clears throat> і хочуть приймати участь у змаганнях і таке інше. Не бачу я такого. Та ще й не зрозуміло з Україною. Так, далі. Чи будуть, чи буде адекватна зарплата лікарям, інженерам, вчителям, викладачам в Україні? Адекватна, адекватна. Ну, тобто, я так розумію, зарплата, щоб вона була, ну, хоча б процентів сімдесят, да? Відсотків сімдесят від європейської, від європейського рівня. Хоча б на рівні Польщі, да? Отак. Чи буде така зарплата у цих перелічених? Ну, давайте по кожному подивимося. Лікарям, Лікарі, інженери, вчителі, викладачі. Лікарям точно буде по, самому, по максимуму. Далі інженери теж буде. Е, вчителі. Ну, вчителям, бачите, випав ієрофант, це ніби сама карта вчителя. Е, я б сказала, що так, ну вони, учителя не можуть на це влияти. От лікарі якось можуть заробити, інженери можуть якось заробити, вчителі напряму залежать від держави. І викладачі. Буде. Всім буде підвищена зарплата. Ви бачите, які прекрасні карти вийшли. Ну, чи станеться це? Ну, протягом року я не думаю, ну, побачимо, що скажуть карти. Чи станеться це протягом... Ну, давайте не так. Для лікарів чи станеться це протягом року? Дивимося. О, тут скорі переміни. Да. Лікарям буквально от, от на порозі вже. Так, е, інженерам. Ну, інженери то всі в комерці... здебільшого в комерційних структурах працюють. Це ж не від бюджету залежить, як правило. Якщо це не... І навіть якщо це державне підприємство, то воно все одно веде комерційну діяльність. Ну, давайте, протягом року інженерам. Теж переміни будуть. Але це я більш затягнутий строк. Якщо лікарям, то це вже ось-ось уже назріло це рішення, то по інженерах можливість така буде, але мені більше це від ініціативи інженерів залежить. Так, учителям протягом року. Учителям протягом року. Теж переміни. Дивіться, смерть учителям не бачу. Ні. Переміни затягуються, затягуються. Тут буде півроку перших, ну, от як ми питаємо, точно нічого не буде. Через рік. Через рік. І десь отак, скажемо, ну, в общем, треба розраховувати роки півтора. Так, і викладачам. Викладачам протягом року. М-м, обмануть.
Протягом року не бачу. Може, на якісь гроші піднімуть, може, про це говоритимуть, як популізм якийсь таке інше, але по сімки мечів це якийсь обман, і п'ятірка пентаклів вказує, ну, все-таки не на повну міць. Ну, давайте протягом двох років. Протягом двох років так. Так. Ну, все. Я відповіла на ті питання, які ви мені ставили останні дні. Я дякую за увагу, дякую за ваші лайки, підписки, коментарі. Долучайтеся до нашого чату в телеграм-каналі. Ви там можете залишати питання до бліців, і я по мірі можливостей буду їх розглядати. До нових зустрічей!